Я вас вітаю на черговій зустрічі. У цьому відео ми подивимося, як квадратний тричлен можна розкладати на множники. Але спершу повторимо дещо. Способи розкладання на множники. Які способи розкладання на множники ви знаєте? Винесення спільного множника за дужки, формули скороченого множення, спосіб групування і їх комбінація. Давайте пригадаємо, як ми це вміємо робити. Вираз х квадрат мінус 8х, обидва доданки цього виразу містять спільний множник х. Винесемо його за дужки. В дужках залишається х мінус 8. Ми розклали двочлен на множники способом винесення спільного множника за дужки. Другий. Х квадрат мінус 8х плюс 16. Це у нас повний квадрат різниці двох виразів х і четвірки. І тут ми застосували другий спосіб розкладання на множники. Далі подивимося на третій. І тут я бачу, що це майже той самий вираз, який був попередній, але тут ще в кожному доданку стоїть зайвий х. Тож винесемо х із усіх трьох доданків за дужки і матимемо в дужках х квадрат мінус 8х плюс 16. А це, як ми щойно з вами розглядали, х мінус 4 у квадраті, тобто маємо х помножити на х мінус 4 у квадраті, а ви ж пам'ятаєте, що квадрат – це добуток двох однакових множників. Тому попередній вираз ми можемо іще більше розкласти на множники. Який тут спосіб ми застосували? Тут ми застосували два способи, скомбінували і винесення спільного множника за дужки, і формули скороченого множення. Конкретніше квадрат різниці двох виразів застосували. Наступний вираз четвертий. І тут ми бачимо 4 доданки. Ми з вами говорили, якщо у виразі доданків більше, ніж 3, то треба думати про спосіб групування. Для цього я пропоную згрупувати х квадрат і 3х та 12 і 4х. Із перших двох доданків ми бачимо спільний х, його можна винести за дужки. Із третього і четвертого доданку можна винести 4 за дужки. І переставлю я місцями х і трієчку, яка буде від дванадцятки.
Таким чином ми бачимо х плюс 3, х плюс 3 знову спільний множник. Ми його ще раз виносимо за дужки. І в дужечках залишиться х додати 4. Ми все розкладаємо на множники. Із суми чи різниці виразів ми робимо добуток. Завдання останнє. Як його можна розкласти на множники? Х квадрат плюс 7х плюс 12. Винести тут за дужки немає чого. На жодну із формул не схоже. Групувати три доданки немає чого групувати. Скомбінувати, хто знає, як скомбінувати. Що ж ми робили з вами в сьомому класі, коли працювали над таким виразом? Ми оцей доданок, який містить змінну в першому степені, розкладали на суму двох доданків таким чином, щоб можна було далі реалізувати спосіб групування. 7 іксів – це плюс 3 ікса і плюс 4 ікса. Тобто ми маємо вираз точно такий самий, як стояв на четвертій позиції. І до нього ми з вами застосовували спосіб групування. Тож далі ми будемо мати добуток двох виразів х плюс 3 на х плюс 4. Оскільки ми щойно з вами вивчили тему квадратні рівняння, я хочу, щоб ми розв'язали квадратне рівняння з вами, у лівій частині якого стоїть цей самий вираз. За теоремою Вієта, сума коренів даного квадратного рівняння повинна дорівнювати мінус 7, а їх добуток повинен дорівнювати 12. В добутку ми маємо додатнє число, і 12 можуть дати множники 1, 12, 2, 6, 3 і 4. Ці числа можуть бути одночасно як додатніми, а можуть бути і від'ємними. Давайте подивимося на суму. Сума цих чисел від'ємна. Отже, і множники повинні бути від'ємними, тобто мінус 1, мінус 12, мінус 2, мінус 6, мінус 3, мінус 4. Яка ж із цих пар в сумі дає мінус 7? Звісно, що це буде мінус 3 і мінус 4. Подивіться, будь ласка, на корені відповідного квадратного рівняння і на числа, які стоять в дужках при перетворенні даного многочлена у добуток.
Тут є мінус 3, тут є плюс 3, тут є мінус 4, тут є плюс 4. Можливо, якимось чином квадратні рівняння і розклад на множники можна пов'язати? Тож в цьому відео ми з вами пропрацюємо п'ятий спосіб розкладання многочлена на множники, і він буде стосуватися саме тричленів. Тричлен, який має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна а, b, c числа, причому а не дорівнює нулю, і ви вже знаєте, чому а не дорівнює нулю, називають квадратним тричленом. Квадратний тричлен дуже тісно пов'язаний із квадратним рівнянням, яке має схожий вигляд. Тільки в квадратному рівнянні буде ще дорівнює нулю написано. Квадратний тричлен буде теж мати свої корені. І його корені – це будуть корені відповідного квадратного рівняння. Кількість коренів квадратного тричлена буде залежати від значення дискримінанта відповідного квадратного рівняння. Давайте пригадаємо, як кількість коренів квадратного рівняння пов'язана із значенням дискримінанта. Якщо дискримінант відповідного квадратного рівняння додатній, то таке рівняння має два різних корені. Якщо дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю, то ці два корені співпадають або кажуть, що квадратне рівняння чи квадратний тричлен в даному випадку мають два рівних корені. І ці корені обчислюються за формулою х дорівнює мінус b поділити на 2а. І якщо дискримінант від'ємний, то коренів не буде, оскільки ми не зможемо добути корінь із дискримінанта. Нам важлива наступна теорема, яка буде допомагати нам із квадратного тричлена робити добуток. Якщо дискримінант квадратного тричлена додатній, додатній, то даний тричлен можна розкласти на лінійні множники. Як це на лінійні множники? На ті множники, які задаються, у яких змінна фігурує в першому степені. І розклад буде мати ось отакий вигляд. Ax квадрат плюс bx плюс c, це тричлен квадратний, буде розкладатися на добуток старшого коефіцієнта, різницю змінної х і першого кореня відповідного квадратного рівняння, та різницю змінної х і другого кореня відповідного квадратного рівняння. Х1 і х2 – корені квадратного тричлена, а значить і відповідного квадратного рівняння, бо шукати ми їх будемо за допомогою рівняння. Якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то відповідне квадратне рівняння, а отже і сам квадратний тричлен, буде мати два корені, але які однакові. Тому оці дужки у нас співпадуть, бо ми від змінної будемо віднімати одне і те саме число два рази. Тому даний розклад матиме ось який формат. Два однакових множники дадуть нам другий степінь цієї дужечки. Ну, якщо дискримінант буде менший нуля, то такий тричлен ми не зможемо розкласти на лінійні множники, бо ми не зможемо знайти корені цього тричлена. Їх, по суті, у нас просто не буде. Давайте подивимося, як застосувати ось оцю інформацію для першого нашого прикладу. І так, поставимо перед собою завдання розкласти даний тричлен на лінійні множники. Це можна зробити відповідно ось за цією формулою, якщо дискримінант відповідного квадратного рівняння буде дорівнювати нулю. Тобто спершу ми створимо квадратне рівняння, яке відповідає цьому тричлену. Коефіцієнт А тут одиничка, коефіцієнт Б мінус одиниця, коефіцієнт С дорівнює мінус 12. Хочете, розв'язуйте за теоремою Вієта, хочете, розв'язуйте за дискримінантом. Я буду розв'язувати за дискримінантом, бо тоді я буду знати, чи взагалі цей тричлен має розв'язки, чи ні. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. B квадрат мінус одиниця в квадраті – це одиниця, мінус 4 на 1 і на мінус 12. Одиниця плюс 48 дорівнює 49. 49 – це у нас 7 у квадраті, це додатнє число. Раз дискримінант додатній, отже, два різних корені буде мати цей тричлен, а значить, можна буде його розкласти на лінійні множники. Для цього нам треба знати старший коефіцієнт цього тричлена, ми вже його знаємо. Треба знати перший корінь і другий корінь. За відповідними формулами коренів квадратного рівняння ми обчислили х1 і х2. Тепер підставляємо в дану формулу.
Х квадрат мінус х мінус 12. Я переписала ось оцей тричлен. Дорівнює. На першій позиції повинен стояти старший коефіцієнт. Він дорівнює одиниці. Одиничка. Далі х мінус перший корінь. Х залишається х, це змінна. Мінус перший корінь – це мінус 4. Далі помножити на х мінус другий корінь. Х мінус мінус 3. Другий корінь дорівнює. Одиничку як множник ми звикли з вами не писати. Х мінус 4 перша дужка не вимагає перетворень, а в другій дужці ми можемо відкрити дужечки, в яких стоїть у нас мінус 3. Мінус мінус 3 – це буде плюс 3. Х плюс 3. Ми розклали квадратний тричлен х квадрат мінус х мінус 12 на лінійні множники. Тепер у нас праворуч є добуток і х стоїть у першому степені. Давайте тренуватися. Продовжуємо розкладати на лінійні множники квадратний тричлен. Номер 728, завдання 5. Мінус х квадрат плюс х плюс 2. Щоб розкласти цей квадратний тричлен на множники, нам треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Спершу позбудемося ось оцього мінуси. Домножимо обидві частини цього рівняння на мінус одиницю. Буде х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює 0. Далі знаходимо дискримінант, бо саме дискримінант нам підказує, зможемо ми розкласти за цією формулою наш тричлен чи ні. Він додатній. Отже, даний тричлен буде мати два різних корені, і ми зможемо скористатися цією формулою. Шукаємо корені відповідного квадратного рівняння або даного квадратного тричлена. Значення х1 і х2 знайдено. Переходимо, власне, до розкладу. Мінус х квадрат плюс х плюс 2 дорівнює. На першій позиції повинен стояти старший коефіцієнт. Старший коефіцієнт в даному квадратному тричлені мінус одиничка. Пишемо мінус 1. В дужечках х – це змінна. Відняти перший корінь, помножити на х, відняти другий корінь. Х відняти перший корінь на х відняти другий корінь. Дорівнює і спростимо трішки. Мінус ставимо перед дужками, одиницю можемо не писати. Два мінуса підряд дають плюс. Два мінуса підряд дають плюс.
Отже, в даному розкладі ви навіть дивлячись на оці плюси, вже можете сказати, що корені цього квадратного тричлена були від'ємними, оскільки при відніманні тільки від'ємних чисел в дужках могли з'явитися знаки плюс. Ще тренуємо. Шосте. 6х у квадраті відняти 5х мінус 1. Щоб розкласти цей тричлен на множники, нам треба розв'язати відповідне квадратне рівняння, зрозуміти, який в нього дискримінант, значить, скільки різних коренів буде, і тоді лише ми зможемо або розкласти, або не розкласти даний тричлен на множники. Дискримінант додатній, отже, два різних корені буде. Знаходимо корені, ви це вмієте впевнено робити. Перший і другий корені даного тричлена знайдені, підставляємо їх в цю формулу. Записуємо, спершу у нас було 6х квадрат мінус 5х мінус 1. Шістка у нас старший коефіцієнт, і вона повинна стояти на першій позиції у якості першого множника. Далі х мінус перший корінь, х мінус перший корінь – це мінус одиниця. І далі х мінус другий корінь, х мінус, я вже не буду ставити дужки, бо ви знаєте, коли ми віднімаємо від'ємне число, то у нас мінуси перетворюються на плюс, х плюс 1 друга дорівнює. Пам'ятаєте, ми завжди з вами говоримо, що дроби не зовсім доречно, іноді краще їх прибирати. Оце той випадок, коли класно прибрати дроби у других дужечках. В принципі то, оцей запис уже є розкладом даного тричлена на лінійні множники, але можна трошечки його приохайнити. Сполучна властивість множення нам дозволяє 6 помножити на другу дужку. Х мінус 1, першу дужечку, перший множник я таки залишаю. 6 помножити на х – це буде 6х, і 6 помножити на 1 другу, 6 і 2 скоротиться, це буде 3. Все. Оце вже дуже красивий розклад даного тричлена на лінійні множники. Хоча, ще раз наголошую, і в отакому форматі його теж можна було залишити. Дев'яте завдання. Щоб розкласти цей тричлен на множники, нам треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. При розв'язанні квадратних рівнянь, які містять Дробові коефіцієнти ми намагаємося позбутися дробів. Для цього ми домножимо на спільний знаменник всіх дробових коефіцієнтів. Він 6. Отже, домножаємо і ліву частину, і праву частину даного рівняння на 6. Маємо b квадрат мінус 5b плюс 6 дорівнює і 0 помножити на 6 – це буде 0. Дискримінант у нас одиниця, він додатній, отже, можна розкласти за цією формулою заданий квадратний тричлен. Шукаємо значення х1 і х2, бо саме корені у нас фігурують в цьому розкладі. Корені знаходимо ось по цьому рівнянню, вони будуть співпадати з коренями початкового рівняння. Х1 і х2 знайшли. Виконуємо власний розклад, але для розкладу записуємо той тричлен, який був заданий в умові. Не той, що ми посеред дороги перетворили, а той, який був вказаний в умові. На першій позиції пишемо старший коефіцієнт. Старший коефіцієнт 1 шоста. 1 шоста помножити. Тепер х просто змінна. Мінус перший корінь. Х мінус перший корінь помножити на х мінус другий корінь. Все. Ми виконали з вами розклад даного тричлена на множники, але я хочу вам запропонувати 1 шосту розглянути як 1 третю помножити на 1 другу. Давайте попробуємо. І 1 третю помножити на першу дужечку, а 1 другу помножити на другу дужечку. Навіщо? Бо тут з трічкою 1 третя скоротиться, а тут 1 друга з двічкою скоротиться. 1 третя помножити на першу. Це буде 1 третя х мінус одиниця, бо 1 третя на 3 – це 1. І 1 другу множимо на другу. 1 друга на х – це буде 1 друга х, мінус 1 друга на 2 – це буде мінус одиничка. І цей розклад правильний, і цей розклад правильний. На якому розкладі зупинятися, ви будете бачити відповідно до певних завдань. Тож у цьому відео ми з вами ознайомилися із квадратним тричленом, знаємо, що є його коренями, як їх знайти корені, від чого вони залежать. І свою скарбничку розкладання многочленів на множники ми доповнили п'ятим способом. Він стосується розкладання тільки квадратних тричленів на множники і допомагатиме у розкладі квадратне рівняння. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!